Випад назад і по діагоналі одночасно. Що потрібно зробити? Це стати в правильне положення, да? Довгі петлі, стаєте напроти точки кріплення, руки перед собою. Зараз я лишаю ліву ногу на землі і виконую правою два рухи. Перший – це відвожу таз назад, викидаю ногу, роблю випад назад, не встаю повністю, переставляю задній носочок, роблю діагональний випад і потім тільки встаю на вихідне положення. Давайте ще раз. Випад назад, не встаю повністю, переношу ногу і вертаюся на вихідне положення. Показую на іншу ногу, щоб ви також побачили. Отож, випад назад і в діагональ одночасно. Тобто я став, починаю навантажити праву ногу, ліву. Спочатку роблю випад назад, присідаю, потім починаю трохи підніматися, переношу задній носочок в бік, коліно ви побачили вже, і тоді вихідне положення. І назад, вдох, і тільки тепер видих. Чудово.